Зеленський засудив представників Т Ц К, які хапають чоловіків на вулицях і фактично силою вручають повістки. Про це він розповів у інтерв'ю німецькому телеканалу A R D.
Aber was ist mit denen, die nicht wollen? Es kursieren im Internet immer wieder Videos, äh, auf denen man sehen kann, dass Männer auf der Straße in der Ukraine gewaltsam praktisch von der Straße wegrekrutiert werden. Wie viel ist die persönliche Freiheit wert in einem Land, dessen Freiheit von außen gerade bedroht wird?
Варта свободи? Давайте з першої частини розберемося, а потім спробуємо перекласти другу частину вашого запитання. Перша частина, так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і, і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо, але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні, вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання сучасно. А це перше. Дивіться, у нас є відповідний військовий стан. І дуже складно, напевно, говорити про захист а, свободи, говорити, а, коли ти не в військовому стані, коли ти не в війні. Коли це тільки риторика про захист свободи. Це така ситуація, знаєте, іноді це дуже комфортно бути в інших державах і казати, що Україна захищає наші спільні цінності, та, але віддають життя тільки українці. Ну, і це саме так, і це дуже дороговартісно для нас. І в цей момент ми говоримо, ми вже віддали багатьох своїх героїчних людей, і тут дуже важливо, щоб інші держави вчасно давали допомогу, будь то зброя або то фінанси. В іншому випадку, в іншому випадку, а ця війна прийде в інші держави.